31 серпня біля Верховної Ради поранено 13 чернігівських міліціонерів, а всього їх на охорону громадського порядку до столиці на минулому тижні виїхало 58. Це співробітники патрульно-постової служби, дільничні інспектори і оперуповноважені. Такі самі зведені загони були в Києві із інших областей. Чернігівським зведеним загоном командував старший лейтенант Ігор Перховський. Під час вибуху гранати він отримав осколкове поранення в ногу, зараз лікується в травматологічному відділенні обласної лікарні.
Она через всех, через ряды пролетела, через цепи и упала. Ну, у меня нога только, осколок в ноге остался.
Нашим пораненим міліціонерам надали першу допомогу солдати Національної гвардії, розповідають правоохоронці. Євген Шкель до трагічних подій під парламентом прослужив рівно рік дільничним інспектором. Зараз теж перебуває в травматології.
Сначала бросали шашки дымовые, мы же держали, не видели, кто там что бросает, просто держали строй. Вот. Три хлопка, взрыв пакета, а потом четвертый такой. Взрывная волна такая хорошая по ногам прошла. И чувствую такой тупой удар в ногу, в руку.
21-річний дільничний інспектор Євген Міняйло взагалі тільки почав службу цього літа. Внаслідок вибуху поранений у руку і отримав струс мозку. Зараз перебуває в неврологічному відділенні.
Пару взрывпакетов, я поворачиваюсь, смотрю на руку, с руки фонтан крови, и уже Нацгвардия лежит под ступеньками.
Після першої допомоги операції міліціонерам зробили в центральних госпіталях МВС та Збройних сил. Згодом перевели в Чернігів. Тепер по мірі одужання їх переводять до лікарні управління МВС.
Повністю всіми ліками, перев'язувальним матеріалом повністю забезпечені. Значить, приймають вони симптоматичне лікування. Вже четверо хворих переведені в лікарню МВД, всі інші доліковуються в нас і також будуть переведені.
По можливості лікарі видалили осколки з ран відразу, але в кількох випадках дрібні осколки поки що довелося залишити в живих тканинах.
Оперативне втручання на даний момент вони не потребують. Один під питанням у нас. Ті дрібні осколки, які є, вони на даний час їх буде більше травми від пошуку цих дрібних осколків, ніж наявність їх в м'яких тканинах.
Сейчас состояние нормальное, сотрясение, ну и осколок в руке небольшой.
Усі наші співрозмовники підкреслюють, що чітко виконували наказ підтримувати порядок, не відповідали на провокації і в жодні бійки не вступали.
Нет. Стоять, не на провокации не реагировать, стоять, выдерживать, не прорвались в Верховную Раду.
Просто держать строй, ничего там такого, чтобы просто держать, чтобы люди не прорвались в Верховную Раду, короче.
Зараз поранені міліціонери отримують допомогу від товаришів по службі і забезпечені ліками.
Все предоставляют пока есть.
Все пока обеспечивают, да?
Ну да. Если чего-то не хватает, мы обращаемся, нам подвозят.
Понаносили столько, что не знаешь, куда его девать теперь.
Але зрозуміло, що лікування триватиме й усі небайдужі громадяни можуть допомогти, звернувшись до управління МВС або обласної лікарні.
Особовий склад Чернігівського міського відділу звертається до усіх небайдужих громадян надати посильну допомогу на лікування.
Усі учасники зведеного загону міліції повернулися з Києва на місце своєї служби.